Який мене стів страшний.
Ну тож так, всім привіт-привіт, з вами, як завжди, я Sonic сто сорок дев'ять та Данило, привітайся!
Всім привіт-привіт.
Ну тож поставте свої королівські вподобайки, підпишіться на мій ютуб канал. І сьогодні, як ви знаєте, друге вересня, так. Це напівпоганий день, напівщасливий день. Поганий, тому що вже пора йти в школу. Так, а, до... а хороший він, тому що у мене сьогодні день народження каналу. Дякую вам за таку велику кількість підписників та вподобайок на всіх моїх відео. Ну тож, будь ласка, поставте й зараз вподобайку, а ми сьогодні будемо перевіряти, хто з нас кращий по PvP. Ну тож, погнали, приємного перегляду. Так, добре. Зараз я вам покажу, що в нас однакові предмети. Е, куди подів броню?
Ой.
Як ви бачите, він дуже швидко готується. Е, ось так от, як ви бачите, ось таке в нього, ось такі в мене предмети. У нас прям все однакове. І є по одній стріли отруєння. Ну, зараз ми можемо вже брати наші предмети та готуватися, в принципі, до PvP. Е, так, ой-ой-ой, давайте, хопа, я зараз одягаю це все діло. Я навіть не знаю, що мені брати, щит чи меч перший раунд. Е, ну, я думаю, можна взяти отакі.
Щит, щит, щит чи меч?
І, е, ага. Так, хопа, я, ні, я від...
Може щит або тотем?
Ну, ой, да-да-да-да-да, ось щит або тотем. Як ви бачите, я в першому раунді, ну, взяв ось щось таке приблизно, так. Так, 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 добре, добре, добре. Ага. Ні, ну можна я ще тако візьму і ось сюди тако кину. Ці дві штуки. Е, ні, я ще отако зроблю і отако. Все. Тепер я точно стоподняк готовий. Уже може початися ніч, якби.
Так.
Ну то що?
Ага.
Перший раунд. Погнали! Так, так, давай, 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 так, давай, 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 давай. Так, давай, давай, давай. Ой-ой-ой. Ні-ні-ні-ні-ні. У першому раунді я тобі не хочу програти. На, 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 давай, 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 давай. Зараз я дока- покажу, що Бедварс перемагає анархію. Як ви бачите, він... Ой-ой-ой-ой. Е, друзі, в мене стався мінус по інтернету. Він мене застряг на одному місці. А ти, ти зараз взагалі де?
Я <laughs> тут.
Ти біля мене?
Да, я <laughs> мене залагало.
Зараз я покажу, що, ну, Бедварс краще анархії. Е, ну, та не хватить мене вже зажимати своїм щитом. Е, ну, на мені ж все-таки тотем безсмертя. У мене завжди є ще один шанс, а от в тебе нема. Наприклад, зараз я буду при... прям тако з повітря, прям з повітря, прям в спину, в спину, іди сюди, іди сюди. Ой, та що це таке? Давай, давай, ходи, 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 ходи. Давай, хопа, погнали. О, а то ти теж взяв тотемчика? Ти теж взяв тотемчика? Питаю, ти тотемчика взяв? Е, ой, ой, ой. А, він пішов їсти яблуко, бачите, він пішов їсти яблуко. Е, ну, так, давайте. Е, ах ти ж, ах ти ж, окей, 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 давай, на. Як тобі така штука?
Опа.
Это тебе ты залагала опять.
Ой. А ти отримав стрілу на отруєння?
Що?
Ти стрілу на отруєння получив?
Ну да.
Це окей. Ну, бо я вже за тебе хвилюю. Та він нечесно грає. В нього є лук. У мене теж є лук. Бачиш, я кращий стрілок. Правда, я по тобі тільки два рази попав, поки ти вже по мені десь таку сотню. Я тебе не підпущу до себе. Я тебе до себе не підпущу. А, що ти до мене підійшов? Я ж тебе не мав підпускати. Е, та, та, та що ти таке? Та, та що ти? Яке, е, яке комбо? Ні, ніяких комбо не буде, ні. Мені щось... Ти літаєш, чи то мені так здається?
Я літаю. Ай, боже.
Так. Не те, щоб я відступав, але хух. Просто це... Це був такий мій план. Апа. І зараз мій план заключається у моєму плані. Хопа. Ах ти ж. Лучник. Ви подивіться на цього лучника. Так, ось сюди, сюди стрілою і ще раз сюди стрілою. Е, я навіть не знаю, що краще, щит чи його стріли. Добре, добре, добре. Зараз буде ближнє PvP, зараз буде небезпека, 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 небезпека. Але отако можна зробити, отако, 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 отако. Як ви бачите, він вже не справляється. Е, він вже не справляється. Я йому починаю наносити багато урону, я хочу зажати в куточок. Я тебе зараз взагалі зажму в якийсь куточок маленький і все. І ти там будеш сидіти. Поняв? Ей, ні-ні-ні-ні. Ми так не домовлялися. Я мав просто з'їсти золоте яблуко і все. І все, і все, і все. О, о, павук на арені, павук на арені. Ні, у нас тут реально павук на арені, як ти бачиш. Я не знаю, чи ви взагалі любите дивитися PvP. Особисто я не дуже, але, але, але ви його будете дивитися. Е, ну, я зараз від його взагалі ніяких коментарів не чую цього бою. Тут все коментую тільки я, і на нас нападає павук. Е, та що ти так бийся? Ти чого з павуком не б'єшся? Ні-ні-ні-ні, я не хочу програти перший раунд. Ні-ні-ні. Ні, ні. Стоп, а як. А я за що рахувати, що я вилетів за арену?
Я не знаю.
Це типу, ну, давайте зарахуємо як твоя перемога.
Мене... Давай. Мене залагало.
Як, друзі, ви вже можете бачити, виліт за арену — це його перемога. Так, це його перемога. Це його перемога. Так, друзі, як ви бачите, другий раунд. Зараз на цей раунд нам уже треба йти посерйозніше, бо він мене просто минулого разу викинув за арену. Але на цього раунду я йому таке не дозволю. Цього раунду я постараюсь не вилетіти в перших п'ять секунд за арену.
Я... Я тобі, да- я тобі докажу. Я тобі докажу, анархія лучше.
Ем... Якщо ви за анархію, не треба зразу спішити ставити мені дизлайк. Бо тут є, так би, і бедварсі анархії.
Краще, краще підписники е, на, ком- в коментарі напишуть, якщо анархія, значить плюс, якщо B два, э, що ти там граєш, то мінус.
Ну, значить так. <laughs> Ти вже вилетів за арену.
Ва, я проиграл.
Не, ну це не рахується, ви не подумайте.
Я пошутив.
Так, ну то що, зараз ми на три будемо починати.
Два.
Один, два, тринадцять.
Два. Три.
Е, три, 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 окей. Три, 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 три. Стоп, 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 я не готовий. Е, я, я забув. Я забув взяти яблуко. Е, не. Окей. Я понял.
А, читак! Читер!
Що ти зразу?
Читер!
Е, ні-ні-ні. У мене дуже мало хп. І. Ні-ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні-ні-ні. Хух, тотем, тотем, тотем. Тотемчик. Тотемчик номер один, тотемчик номер один. Та що це таке? Я не можу. Я, я не у формі, я нічого не взяв. Я не можу другий раунд програти анархісту. Я не можу другий раунд програти анархії. Я не в змозі. Окей, я в змозі другий раунд програти анархії. Пока, друзі. О, о, я за мене є така штука. У мене є така штука.
Я перекинув.
Ух ти ж. Я чуть другий раунд анархію не програв. Анархісту не програв. Ой-ой-ой.
Я, я перекинув.
Хух. Друзі, як ви бачите, ну, типу ж можна брати речі під час раунда. Я, наприклад, їх беру. Ну, типу, то тобі це теж нічого не забороняє брати речі під час раунду. Хух, я... Я забув взяти ці яблучка. Ви, ви не уявляєте, як це мені було складно. Якби не ці ендерперлини, ну я би вже раунд цього. А, типу, ти мені піддався, чи як я взагалі вижив? У мене були такі моменти, що в мене було взагалі два хп.
Я просто перкою перекинув.
Давай, давай, я йому яблучко, йому яблучко, все, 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 все.
Можеш вважати, що я тобі піддався.
Е, я так не буду рахувати. Е, це просто того, що ти не снайпер.
Ну ладно.
Але як на початку, я поняв, що в мене нема яблука, а ти по мені почав стріляти. Та що це таке? Так, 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 ти мене вже починаєш діставати. Я тепер тебе заганять у комбо. Я тебе тепер буду заганяти у комбо. Не знаю, чи, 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 чи ти знаєш, що це за слово.
Ой-ой. Два хп. Два хп.
два хп, два хп, два хп.
Ну, чув.
Ти... Тебе що, реально було два хп?
Ну да. Я пьоркою просто хп зніс.
А, ні, ну хоча так ми можемо самі себе добивати. Цими ендерперлинами. Ой-ой-ой-ой. Ні-ні-ні. Хух! Я вже думав, буде кінець. Так. Ні-ні-ні. Ні-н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 і і ні.
Так, давайте на... Зараз їмо його. Хопа. Та в сенсі, мене так... Мені зараз доведеться битися. Е... Тихо, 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 анархіст. Тихо, анархія. Пане анархія. Ми до вас звертаємось. Ні, я, звісно, міг би побігти за тобою. Е-е, хочеш таку мене ззаду, так, ні, ні, ні. Ти серйозно використовуєш ендерперли для атаки, я їх навпаки використовую для відступу, от, наприклад, отак, як я.
Ну, на анархії так прийнято.
А, ну, ну. А на, на анархії. Бачите, він стопудняк анархіст. Все анархія в нього, все анархія. Ніякої анархії, <laughs> я за Бедварс. На-на-на-на-на-на-на-на. Я побачу, чи довго ти витримаєш таку напрягу. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так, добре, друзі, їмо це яблучко. Хух, все. Я встиг, я встиг, я встиг. Бачите, ну він трішки повільніший за мене. Або просто він їв яблуко. Я хочу...
Ні, я яблуко не їв.
Я хочу пробувати ухилятися, я хочу пробувати ухилятися, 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 ухилятися і наносить тобі урон, наносить, наносимо урон і ухиляємося. А знаєте, друзі, в чому мій мінус? Тебе ще скільки є яблук?
Ну, сім обичних, два гепла.
Ага. От як ви бачите, друзі, в чому я йому програю. Знаєш в чому?
М- е, Мало яблук.
Їх нуль! Я не буду програвати тобі в другому раунді. Ні, я не хочу, ні, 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 я не можу, ні. Ні. Тотем. У мене закінчилися ендерперлини. У мене все закінчилось. Я йому програв у двох раундах. Е, добре. Окей. Робіть висновки.
Ух. <laughs>
Так, зараз буде третій раунд.
М, Це був третій раунд.
Е, так, і, друзі, як ви бачите, це вже третій раунд. Так, ось.
три нуль. три нуль в мою пользу.
Е, два нуль.
А, ой.
Так, зараз, зараз в мене вже інша взагалі стратегія. Ви зараз не уявляєте, яка в мене стратегія зараз, але ну, мені зараз буде головне все дуже гарненько посортувати. Е, скажи що-небудь. <laughs> Я не знаю, що ти зараз повинен сказати, але скажи.
А, желаю тобі, желаю тобі удачі.
Так, хух. Тотемчик.
Вирубай, в- вирубай камеру. Це хлопота.
Все добре, друзі, ось вже. Бачите, я зараз хочу все дуже гарненько посортувати, щоб не було як минулого разу.
Спасибо. А, так.
Так, якщо що, ви не бачили, що було минулого разу. А ви не свідки і так далі. Але, ну, мені не вистачає місця в інвентарі. По тому, що мені тут треба, ну окей, добре. Буде так, буде так.
Мені все одно лінь, мені все одно в лінію влазить.
Е, ну...
Ну, це разве стріли в другому.
Так, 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 це все. Ну, ось так. Зараз я зараз все перевірю, чи я точно все взяв. Ну так, ага. Ага, ну це тако. Хоча я би ще міг би зробити отако. Ну, добре. Ну, зараз ми на три будемо починати наш раунд. Один, два, три.
Два, три.
Все, як ти бачиш, я, я вже знаю суть раунду. Так, так, давайте, друзі, давайте, друзі, давайте, друзі. Ой-ой-ой, мене отруїли. Мене хочуть травануть. Це не добре. Це, друзі, взагалі-то і, і не добре. Та що, та що ти по мені стріляєш? Та ти по кому стріляєш? Ти по кому стріляєш? Ти.
По тобі.
А, ну добре, окей. Добре, зараз буде тако.
Е!
А.
Ля, ти, ти в креативі?
Ні, це все щит. Я навчився працювати з щитом. От що я навчився. Так, я навчився реально працювати з щитом. Ось як ти бачиш. У мене праця з щитом дуже гарна. Я їм гарно працюю, але я його не використовую, бо, як на мене, це буде надійніше тотем безсмертя. Ось що буде на мене для мене надійніше. А, так. Давай, спробуй підійди. Спробуй підійди. Спробуй підійди. Кому кажу? А ні, знаєш, не пробуй, не, не пробуй підходь. Не пробуй підходить. Чуєш, не, не пробуй підходить. Я вже передумав. Добре? Не пробуй.
Окей.
На, ну, зараз я тепер зрозумів, що комбо заганять тебе, це не головне, це не Бедварс. Давай, давай, хопа, опа, отак. Я зрозумів усю суть PvP. Хе-хе. Ну, не те, щоб я і сам прям зрозумів, без прямих натяків. Ну, окей. А, значить, ти пішов брудними способами. Я, я, я тебе зрозумів. Ти брудно граєш, взагалі, я тобі так скажу.
Ой.
Ой-ой-ой, ходи сюди, ходи, ходи сюди. Ага, тепер я навіть шкодую, що у нас немає ендерперлів. Так, то ця вся отрута так дістає, якщо чесно. Ну, я не знаю, чи ти засвоїв урок, ну я, наприклад, от, наприклад, я його вже засвоїв. Що не треба, що не треба, що не треба купувати молоко, бо знаєш ще.
Заклікувати?
Що, що?
Що?
Що ти кажеш?
А що ти казав?
Та, забудь. Я казав, що... Ага, значить, ти... Тепер ти робиш як у Бедварсі, да? Тепер...
В смысле?
Ну, те, тепер ти просто клікаєш.
А чого ти так втікаєш? Ну добре, <laughs> я, я, я походу поняв. Чого ти так втікаєш? Ну, на тобі. Ухилився. Стоп, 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 стоп. А скільки в тебе було зілля таких? Ну, типу, зілля отрути.
М, Два. Два.
А, ой. Я думав, що їх було три. У цьому я помилився.
Исцеление даже собі не брав.
Ну-ну. В сенсі ти його собі не брав, а де воно?
Ну, воно мені не надо просто.
Ну, так, так так не чесно, що типу в мене воно є, а в тебе нема.
Я тобі просто піддаюся. Я, я, ні- я його ніколи не, з- не, з- цей, не юзав.
Ей, як я піддаюся. Так сенс мені піддаватися, так відео виходить не цікавим. Скільки тобі говорить, що відео вийде не цікавим. Скільки тобі таке говорить? Скільки тобі говорить? Я мушу повторяти. Скільки? Питаю я разів ще маю тобі таке повторять. Що відео вийде нецікавим. Так, ось, друзі, як ви бачите.
Не знаю.
Ага, у мене ще. Так, опа, опа. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, опа, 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 опа. Давайте, друзі.
А, я по тобі попасти тупо не можу.
А. Ой-ой-ой-ой-ой. Е, ні-ні, я так, я так не хочу. Ні-ні-ні-ні-ні. Друзі, як ви бачите, в мене щойно були мега великі проблемки. Бо дехто, дехто, де.
Дам, с... да... Дам совет, якщо у тебе є чарки, чарки юзай.
Ага, і та в мене нема часу, аби їх. Ух ти ж, якби в мене хоча б секунда е, була для цього. Хоча б тако чуть-чуть їх випити. Ну я їх просто не встигаю випити. Ти за мною бігаєш, в мене дуже мало хп, я не встигаю, мені би.
Ну, чарки не п'ються, ну ладно.
Ну, окей. Ну, як ви бачите, він вже мене переміг, друзі.
Чарки. Чарки їдяться.
Він мене переміг у трьох раундах. Ось так. Ну, думаю, на цьому ми можемо закінчувати. Ну, ти згоден вже закінчувати? Тобі цього достатньо?
Да, да. Да, да.
Ну то ж так, всім пока-пока. З вами був, як завжди, я, Sonic сто сорок дев'ять.
Це достатньо.
Світло включив.
Достатньо он, сказати, достатньо сказати, що анархія лучше.
Ага, напишіть у коментарях, що ви вважаєте кращим. І чи перемогли би ви його? Ну, ви все самі бачили, ви все самі бачили. Ну то ж так. Так, вистачить уже. А ну йди сюди, тихо, вистачить уже, кому сказав, кому сказав, я зараз тебе заклікаю, я зараз тебе заклікаю рано чи пізно. Окей, всім пока-пока.
Ага.